Кожна жінка чи дівчина заслуговує на те, щоб почуватися в безпеці, незалежно від того, чи йдеться про безпечний фізичний простір, людину, якій ви довіряєте, друга, подругу, члена сім'ї або іншу особу, віртуальний простір, або навіть простір, який ви створюєте для себе самі. Якщо ви не почуваєтеся в безпеці, довіряйте своїм відчуттям і зверніться за допомогою, якщо і коли це можливо. Вам може бути самотньо, але ніхто не має права змушувати вас почуватися некомфортно чи незахищено. Ваша громада має бути місцем, де ви почуваєтеся в безпеці. Громада – це поняття, що охоплює багато речей. Вона може включати район, де ви живете, ваших сусідів, школу чи місце роботи, місцевий ринок або продуктовий магазин, друзів, церкву чи мечеть, діяльність, якою ви займаєтеся у вільний час. Ваша громада також складається з близьких вам людей. Ви не можете контролювати дії інших, і якщо ви зазнаєте насильства, це в жодному разі не є вашою провиною. Якщо у вас залишилися запитання або ви хочете з кимось поговорити, ви можете отримати контактну інформацію найближчого надавача послуг, натиснувши на кнопку «Потрібна допомога». Або знайти більше статей за допомогою функції пошуку або чат-бота.